Десь приблизно без 23 з тимчасово окупованого берега Енергодара був обстріл міста Нікополя. Попали по пам'ятки архітектури, попали по медичному училищу.
Посеред дня окупанти масовано атакували Нікополь, вдарили з артилерії та скерували дрони камікадзе на прибережні території.
Я почув вихід з тої сторони, буквально через 5-6 секунд був взрыв. Дуже сильно, у мене навіть вдома затрусилися вікна.
Росіяни поцілили по медичному училищу з артилерії двічі. Язики полум'я із вікна своєї оселі побачив Олег.
Полум'я було тут розгоралося, горіла криша спочатку, потім почало все сипатися, тріщати, почали горіти балки. А МЧСники в зв'язку з тим, що не було піни, тушили просто звичайною водою.
Це наші такі припущення, що більше всього, що вони думали, що вони тут, може, склад боєприпасів, бо воно дуже горіло так добре. Може, їм так казало, що тут воєнні якісь знаходяться, але тут не було нікого.
Дивом ніхто не постраждав, розказують співробітники гуртожитку. В той день якраз працювала колега пані Тамари. Жінка розповідала, що чула два вибухи, а роботу рятувальників того дня сильно ускладнювали ворожі дрони, що кружляли довкола.
Приліт був на центр при вході здання. Перший був сильний, але не такий, а другий був уже з якимись запальними цими, що швидко почалося займання. Висіло ряд дронів, які знімали весь цей пожар, і дуже було складно працювати.
Будівля медучилища має довгу і цікаву історію. Її збудували наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Спершу там облаштували школу для дівчат. За часів революції гімназію закрили, а будівлю віддали під банк, потім облаштували в ній універмаг. А в серпні 41-го року через бомбардування німецької авіації будинок зазнав значних руйнувань.
В другій половині 40-х років, в зв'язку з розвитком Південно-трубного заводу, це приміщення, як одне із найкращих і найбільш підготовлених для проведення навчально-виховного процесу, був віддане Нікопольському металургійному технікуму. І він тут знаходився майже 30 років, до 1976 року.
Вже у 1976 році тут облаштували медичний коледж. За майже півстоліття у стінах навчального закладу підготували тисячі фельдшерів, медсестер та акушерів, а згодом будівлю ще й визнали архітектурною пам'яткою міста.
Незважаючи на руйнування цього приміщення в роки Другої світової війни, але збереглася Ліпнина, декор, що і дало підстави для Нікопольської міської ради у 1996 році прийняти рішення про взяття цієї будівлі на державний облік та під охорону як пам'ятка архітектури і містобудування.
Навчальний заклад із багатою історією. Як бачите, від нього майже не залишилось нічого. У приміщення повністю зараз навіть небезпечно заходити. Два поверхи медичного училища буквально випалено вщент. Подекуди тут досі тліють дерев'яні балки. Через матеріали, які використовували при зведенні будинку, вогонь після ворожої атаки роздмухувався не раз. Рятувальники намагалися загасити пожежу майже 3 доби, розповідає директорка училища. Від втрати медзакладу, що став для них домом, колектив і досі не може оговтатися.
Ця будівля – це така велика любов наша. Ми це сприйняли, знаєте, як втрату члену колективу. Це більше, ніж просто якась будівля, споруда, як за живу істоту боліло, фізично боліло. Це як за пацієнта, який від цієї опікової травми, несумісної з життям, гине в тебе на очах.
Від початку Великої війни навчання в коледжі проходить онлайн. Понад 300 студентів розкидані по різних областях України та за її межами. Для викладачів наразі підшукують інше приміщення, де б вони могли й надалі готувати нові медичні кадри. Подальша доля самої будівлі фахового медичного коледжу поки під питанням. Місцеві ж без перебільшення називають його перлиною міста. Мріють, що його обов'язково відновлять. А ще хочеться
Миру, миру і тиші, спокою. Все. Вже просто сил немає так жити.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.